Маленька книжка про любов. Це історія, де є війна, зима, холод, темрява, тривога, страх. Але є також любов, повага, розуміння, взаємність, надія на краще, віра в майбутнє, віра у перемогу. Головний герой Фред закоханий в однокласницю. Він дуже сміливий, справедливий, працьовитий хлопчик. Мріє про те, щоб закінчилась війна і тато повернувся живим додому. Ця історія про те, як люди підтримують один одного, поважають, розуміють, як маленькі діти у важкі часи стають дорослими і беруть на себе зовсім не дитячі справи.
Мені сподобався епізод, коли Фред допоміг пані занести ялинку, а згодом вона стала схожою на фею і дала Фредові банкноту, флакончик з парфумами і шоколадку. І коли Фред і Оскар писали на снігу "Ви знаєте, чого нам хочеться".
Найбільше сподобався епізод, коли хлопці вирішили побешкетувати над шкільним скелетом. Оскар і Фред вміло прикрасили чорні вуса, за що потім отримали догану. Вони терпіти не могли Гітлера і хотіли, щоб закінчилась війна.
На моїй ілюстрації ми бачимо директора школи, який сварить Фреда за те, що діти приклеїли вуса скелету у шафі. Мені сподобалась ця картинка тим, що хлопці під час війни висміюють свого ворога.
В епізоді з картою Конрад клеїв дурня, а Ельса вела себе гідно. Вона зуміла поставити Конрада на своє місце. У цей момент Фред не міг відвести від дівчини закоханих очей.
Гранфеш – це продавець ялинок і дорослий друг Фреда. Я захоплююсь Гранфешем, тому що він погодився, щоб Фред допомагав йому в роботі. Гранфеш давав плату за роботу хлопчикові, тому що розумів, що у Фреда в сім'ї гроші заробляє тільки мама, а тато на війні. Гранфеш – це добра людина з великим серцем і хороший продавець.
Твір Ульфа Старка "Маленька книжка про любов" мені дуже сподобався та дуже зворушив тим, що в ньому показана відповідальність Фреда. Він допомагає мамі по господарству, варить суп, навіть допомагає пекти пряниковий будиночок. Гранфушу допомагає продавати ялинки, гроші за це віддає мамі. А також мені дуже подобається, як Фред допомагає мамі прикрашати ялинку. Різдвяна ялинка має магічний характер, особливо в період війни. Це єдина розвага для дітвори. Ялинку Фред старанно прикрашає свічками, ангелочками і кульками. Мене вразило, як Фред на Різдво свою шоколадку віддав дівчині, яку дуже кохав. Це була Ельса. Фред дуже хотів з'їсти свою шоколадку, але згадав слова батька, що якщо любиш, то нічого не потрібно шкодувати.
Маленька книжка про любов Ульфа Старка – це твір про життя людей під час війни, про тугу маленького хлопчика за батьком, про бідність і несправедливість, про перше кохання, про віру в майбутнє та надію на краще. Ця книга сповнена добра, світла та любові. Головний герой, 10-річний хлопчик Фред, закохався в свою однокласницю Ельсу, заради якої він наважується на сміливі, рішучі та самовіддані вчинки.
Незважаючи на складні життєві обставини, Фред не припиняє мріяти та вірити в дива. І на Різдво хлопчик отримує найбажаніший подарунок – приїзд тата, якого він дуже любить.
Читаючи оповідання Ульфа Старка "Маленька книга про любов", я зрозумів силу і важливість любові в нашому житті. Герої повісті зіткнулися зі складними випробуваннями, але саме їхня любов один до одного допомогла їм подолати ці перешкоди. Історія нагадала мені, що любов – це не просто почуття, а сила, яка може спонукати нас бути кращими і сильнішими. Вона також змусила мене замислитися над важливістю наполегливості та мужності перед обличчям негараздів. Через досвід героїв я дізнався, що любов може бути джерелом сили і що вона може допомогти нам знайти мужність, щоб продовжувати жити і долати життєві виклики. Загалом ця історія має потужне послання, яке залишиться зі мною надовго.